Постакне, шрами, тьмяна шкіра. Чому креми не допомагають, а мікронідлінг працює? Я знаю це відчуття, коли дивишся у дзеркало і кажеш собі: "Я не люблю свою шкіру". Постакне, розширені пори, тьмяність, розтяжки. Скільки кремів і сироваток ти вже спробувала і нічого не працює. Але проблема не в тобі і не в твоєму догляді. Адже креми та сироватки просто не доходять туди, де вони працюватимуть. А ось мікронідлінг з цим справиться. Текстури шкіри не вирівнюються, пори не зменшуються, шрами залишаються як нагадування про минуле життя, а розтяжки нагадують тобі, як твоє тіло змінювалося. І щоразу розчарування: крем не справляється, пілінг залишає короткочасний ефект, маска малодієва. Це все призводить до розчарування. Чому так? Бо жоден крем не проникає глибше, ніж поверхневий шар. А от мікронідлінг про інше. Він працює на рівні дерми. Що це таке простими словами? Це процедура, де за допомогою мікроголочок ми створюємо мікротравму. І тіло миттєво відповідає, потрібно відновитися. Активується вироблення колагену та еластину. Як це працює на постакне, шрамах, порах та розтяжках? Глибокі сліди заповнюються зсередини, шкіра ущільнюється та стає рівнішою, розтяжки стираються і не залишається сліду. Чому це краще за всі креми? Тому що креми працюють поверхнево, а мікронідлінг будить твій внутрішній ресурс. І це найважливіше. Мікронідлінг не про ідеальність, а про впевненість у своїй шкірі без макіяжу та тонального крему. Чи боляче? Ні, злегка неприємно. Чи буде кров? Лише легке почервоніння та кров'яна роса для того, щоб процедура була більш ефективною. Скільки процедур потрібно? В залежності від стану шкіри від трьох до шести процедур. Чи можна влітку? Так, з правильним S P F захистом. Кому не можна? Вагітним, жінкам з активним акне, при онкологічних захворюваннях, а також у деяких випадках шкірних захворюваннях. Ти можеш далі дивитись на себе у дзеркало і не сприймати себе, а можеш дати шкірі шанс оновитись. Мікронідлінг – це не чарівна паличка, а справжній інструмент, який працює. Якщо ти готова, напиши прямо зараз. Контакти в описі під цим відео. Beautiq Studio – це місце, де шкіра починає жити наново.